Друзі, привіт! Хочу вам сьогодні показати коротку практику, яка допоможе стабілізуватись в цьому моменті, щоб не забігати сильно вперед, не копати безкінечно минуле, а зрозуміти, що зараз є і що зараз я хочу робити, що зараз саме правильно робити, за що перше братись. Тобто вийти із цього безкінечного кола думок, рій думок в кожного з нас є, просто вийти на інший шар сприйняття. Як ніби, знаєте, це як на радіоприймачі чуть-чуть покрутити хвилю, яку ви хвилю приймаєте, і вийти з хвилі, де куча думок постійно рояться, вони там постійно генеруються, і не знати, за що перше хапатись. В стан, де все абсолютно рівно, спокійно, зрозуміло, гармонійно, де ви вибираєте, куди тікти, куди буквально перетікати, в яку дію, в яку справу, в яке заняття. Для цього потрібно буквально декілька хвилин. По суті, щоб це зрозуміти. А далі просто питання напрацювання цього навику, переключення хвилі сприйняття. Загалом це досить просто. От спробуйте зупинитися в цьому моменті, обмежити якісь зовнішні вхідні заявки, тобто відключити сповіщення на телефоні. В кожного з вас є режим там сон чи тиша, де відрубаються всі сповіщення, і ви не чуєте вхідних цих заявок. Поки що пару хвилин не спілкуватися з рідними, з близькими, з людьми, а думками поринути в себе. Зазвичай допомагає стабілізуватись думка про дихання. Тому що дихання – це те, що завжди в нас є, і просто усвідомте, що ви зараз дихаєте. Для того, щоб дихати, вам не треба докладати зусиль. Цей процес відбувається автоматично, без вашої участі. Точно так само, як і серцебиття. Вам не треба брати активну участь в цьому процесі. Тобто організм, він же сам знає, як це робити. Ви можете тільки приєднатися, тобто побачити, що це відбувається без вашої участі. Так само і багато справ в нашому житті, те, що нам здається, що ми за щось відповідаємо, там, чи дуже в чомусь участвуємо, спробуйте на це подивитись так, ніби це просто іде. Ну, вони просто якось відбуваються. З вами чи без вас воно буде йти. І ніби чуть-чуть відсторонитись від цього, на трошки, потім знову включитись, не переживайте. Тут важливо навчитись заспокоювати свій тривожний розум, який постійно каже: ні, ти що, ти ж стоїш, ти нічого не робиш, ти в цей час маєш там ту-ту-ту-ту-ту, кучу справ робити. Ні, давайте спробуємо інакше. Просто зробіть от зараз глибокий вдох і повільний видох. І от уявіть, що хвиля розслаблення, от ми зараз займаємось візуалізацією. Хвилю розслаблення ви пропускаєте від макушки по всьому тілу і аж донизу. Вдох – це хвиля ніби як набирає сили, і видох розслабляється. Я в лісі, я не знаю, може тут якийсь ведмідь ходить. Розслабляємось, навіть якщо це ведмідь.
І зараз спробуйте усвідомити, що в цьому моменті вам всього достатньо. От найперше, що може здаватися вам недостатньо, це гроші. Ну, от всі женуться за грошима, бо гроші – це типа як ресурс для життя. А по суті, та кількість грошей, яка у вас зараз є, навіть якщо це мінусовий баланс на рахунку, навіть якщо у вас великі борги, кредити, і у вас постійно думки, як це виплатити до кінця місяця, там закінчується якийсь період і треба якийсь платіж, чи за квартиру платити, зрозумійте, оцей момент, який зараз триває. Зараз цих грошей достатньо. Їх є рівно достатньо настільки, щоб ви жили. От ви є. При тому, що грошей може не бути, але ви є. Ви уявляєте? От просто от цей момент. Для того, щоб проживати цей момент, вам більше грошей не потрібно. Усвідомте цю думку. Більше ресурсів вам не потрібно. Те ж саме і можна сказати про здоров'я. В когось, умовно, немає здоров'я, чи того бажаного самопочуття. Але те самопочуття, яке у вас зараз є, цього вже достатньо. Рівно в цьому моменті цього достатньо. Тому що ви зараз є. Які там ще можуть бути загони? Може здаватись, що у вас багато планів, багато справ, багато цілей, багато того, що ви хочете досягти. Це все в майбутньому, це якби напрям, куди ви дивитесь, але поки ви думаєте про те, чого у вас зараз немає, ви не проживаєте те, що є. Наш мозок – це просто як оцей радіоприймач. Якщо ви налаштували його на сприйняття постійно того, чого досягти, куди фігачити, то ви ніколи не зможете бути у відчутті достатності тим, що зараз є. Ви не будете приймати це як цього достатньо. Того, що приймач налаштований постійно шукати, а чого в мене ще немає. А яка там машина в іншого, в сусіда, чи друзі, чи які там мої вже однолітки, де працюють, які там мають будинки, в когось є сім'я, в мене ще умовно немає. Будь-що постійно мозок буде шукати, якщо він налаштований на пошук того, чого у вас немає, ви завжди будете бачити то, чого у вас немає. Зараз завдання повернутися сюди, в цей момент, ваш момент, і усвідомити, а що у вас зараз є? От у вас зараз є все для того, щоб бути, для того, щоб дивитись це відео, для того, щоб слухати ці слова. У вас є слух, у вас є зір, у вас є якийсь пристрій, на якому ви це дивитесь, в когось це телефон, в когось комп'ютер.
Якщо у вас це є, у вас ще є інтернет, тобто у вас є гроші, щоб оплачувати цей інтернет. Тобто, в принципі, отих ресурсів, які у вас зараз є, вам достатньо для того, щоб бути. І тільки коли ви по-справжньому усвідомите оцю глибинну достатність цього моменту, тільки тоді у вас сформується база, спокійна, непорушна база, на яку можна набудовувати щось додаткове. Якщо ви перебуваєте постійно в стані недостатності, тоді, що б ви не досягли, вам цього буде недостатньо. Є багато людей, які досягли великих статків, великих можливостей, але внутрішній ресурс, оцей внутрішній, оцей приймач, про який я кажу, він налаштований на те, що цього недостатньо. В світі є ще більше, я не маю ще більше, ніж те, що я маю. Розумієте? Тобто є люди, які мають більше. Так завжди буде. І в будь-якому моменті ви можете вернутися в цю точку, де ви знаходитесь, і ще раз подивитись. В принципі, для того, щоб бути, цього достатньо. Якщо у вас немає стосунків, але вам їх дуже хочеться, то стосунків немає, але ви є. Ви є в себе. Ну, це якісь такі загальні фрази, може, схожі на якісь релігійні, там, не знаю, до чого це можна приписати, але суть не в тому. Суть в налаштуванні вашого приймача, вашого мозку на сприйняття того, що є. По суті, ви є, у вас є здоров'я, у вас є та кількість грошей, щоб проживати цю хвилину, у вас є та кількість часу, щоб дивитися це відео. У вас є все, щоб бути зараз в цьому моменті. І тільки ви себе виганяєте в якесь майбутнє плани, або безкінечно в голові в цьому моменті прокручуєте минуле, яке вже пройшло, якого зараз немає. Зараз є тільки те, що є. <laughs> Як інакше це сказати? Спробуйте вловити оцю таку тонку, тонку річ про те, що цей момент, він самодостатній, він максимально повний і він максимально щільний по своїй суті, наскільки ви сюди поміщаєтесь. Що я ще помітив? Що ви, напевно, чули дослідження різних вчених, що ми використовуємо ресурси нашого мозку там на 3-5%.
В мене склалася аналогія про те, що цих 3-5% це і є те, наскільки ми помічаємо те, що в нас є зараз. А от тих 95-97% ми постійно в думках про те, чого немає, чого хотілося би, і ми постійно в думках про те, а що було, як було колись в минулому житті, в дитинстві, там, в попередніх роках, в попередніх стосунках, з попереднім партнером. А як хочеться. І наш мозок на 95% розсіяний із цього моменту. І от тільки коли ви навчитесь збирати увагу сюди, от в цей проміжок часу, не то що проміжок часу, а в цей момент, побачити навіть сьогоднішній день як коротке життя. От кожен з нас від пробудження до засинання проживає маленьке життя. Як ви його проживаєте? Скільки вашої уваги є в цьому дні? Спробуйте збільшити відсоток вашої уваги в конкретному моменті. Це робиться за рахунок відчуття або навіть оцінки достатності. Того, що, в принципі, для того, щоб мені бути, мені всього достатньо. І от тоді, коли ви сприймаєте оцей момент достатності всеціло, на більший відсоток, тоді ви можете побачити, яка у вас міцна основа. Тобто у вас немає того відчуття недостатності, що мені чогось не вистачає і тому мені щось треба. Ні. Коли мені всього вистачає, а що я тоді хочу? Що я по-справжньому тоді хочу? Що мене включає? Що викликає мій інтерес? Як мені хочеться спілкуватися з іншими людьми? Що мені хочеться робити в своєму житті? Але не з відчуття того, що от я це зроблю і тоді мені буде добре. Ні, мені вже базово добре. Мені достатньо. Але коли достатньо, з'являється інтерес. А куди ця достатність буквально хоче перетікати, як органічно. Це як певна дамба. От ви ставите дамбу, наповнюється вона водою, вашою увагою до якихось країв, і далі вона просто органічно починає перетікати. Там немає якогось стимулювання, що мені треба себе заставити, треба зібрати себе, взяти себе в руки, включити якусь дисципліну, там, сісти на якусь дієту там, чи ще щось. Ні. Воно просто органічно проливається в якісь конструктивні дії, в правильне харчування, в правильне спілкування з іншими людьми, в точні дії. І вам за сьогоднішній день не треба зробити 1000 справ. За сьогоднішній день вам достатньо зробити одну справу, яка може змінити ваше життя, якщо ви в цю справу включитесь на 100%. Це великий навик, якого я ще сам особисто не досяг, я просто зараз умнічаю, але є на цьому шляху і різними методами себе збираю. І побачив оцю велику ілюзію багатьох людей про думки про майбутнє, думки про минуле і не перебування в цьому моменті. І найуспішніші люди, найспокійніші люди, вони володіють цією технікою. Техніка концентрації. На цьому моменті, на цій секунді, от що зараз відбувається? Давайте про себе буду говорити. Я зараз в прекрасному фізичному стані, тобто в мене немає хвороб. Важливо говорити не те, чого у вас немає ще момент, а те, що ви маєте. Тобто я добре почуваюсь, я дихаю свіжим повітрям, я зараз знаходжусь в лісі, я чую спів птахів, я можу його вслухатись, я можу просмакувати цим моментом. Зараз приємна прохолода, зараз немає спеки. У мене класний телефон, який дає класну картинку, в мене там мікрофон навіть хороший, і ви мене добре зараз чуєте. У мене ось тут є ще другий телефон, який мені показує, як я в кадрі виглядаю, чи я поміщаюсь в кадр, чи ні. Для того, щоб бути, от зараз мені не потрібно нічого, я вже є. І з цього відчуття достатності того, що в мене зараз є, я можу бачити, що далі я хочу. З цього з'явилось оце відео, яке я зараз записую. Тобто мені захотілося поділитись цими усвідомленнями. Можливо, вони для когось стануть теж корисними і змінять парадигму сприйняття. Оцей ваш приймач, ваш мозок налаштують на приймання іншої хвилі сприйняття. До речі, літають комарі, мене вони не кусають. Тобто я спокійно стою, ні одного ще не вбив, хоча тут маячить мені. Цього моменту достатньо. От з цим відчуттям достатності спробуйте посидіти хвилину. Поставте таймер на 2 хвилини. Нічого не робити, а просто відчувати, що цього достатньо. І так збільшувати час. 5 хвилин, там, 10, 15. Ну, то вже переходить воно в медитацію, це наступний рівень. Не всім воно потрібно і не всім це буде легко даватись. Загалом це гарний напрям для того, щоб усвідомлювати ці всі речі і до них приходити самому. Але спробуйте оці мої поради чи оце моє бачення застосувати на собі. Настільки, наскільки у вас це виходить. Якщо виходить, дайте фідбек, мені буде приємно. Якщо не вийде, дайте фідбек, мені буде приємно. Мені достатньо того, що я це вже транслюю, і тому будь-який зворотній зв'язок мені буде приємно. Дякую за увагу.